Зупинись! Навіщо ти фарбуєш вії фарбою перед нарощенням? Запам'ятайте, ніколи не фарбуйте вії перед нарощенням, а тим паче не ламінуйте їх. Одна з моїх нових клієнточок пише мені, коли мені краще пофарбувати вії, бо вони в мене світлі. Моя відповідь – ніколи. І ось чому. Фарба або складники для ламінування забивають лусочки і залишають невидиму плівочку, порушуючи структуру вії. Клей для нарощення вій не може проникнути в порожнину лусочки, бо вони вже забиті фарбником або згладжені складниками для ламінування. І це суттєво знижує якісне щеплення клею і спричиняє швидке осипання вій. Висновок. Чисті вії – це фундамент для довготривалого результату, ніяких фарб, ніякої туші, а особливо ніякого ламінування. Лише чисті до скрипу натуральні вії. Це не моя забаганка, це правило, яке економить ваші гроші і мій час, і гарантує ідеальне щеплення для довготривалого результату. І пам'ятайте, якщо хочете, щоб ваші вії носилися довго і виглядали ідеально, починайте з правильної підготовки вдома.